Я думаю, не новина, що надзвичайний стрес для кожного українця є буденністю вже не один рік. А постійний хронічний стрес – це підвищений кортизол, який руйнує все тіло. І зараз я вам розповім прості, але науково доведені поради по зниженню кортизолу. Перше – глибоке дихання. Я дуже люблю техніку квадрат. 4 секунди вдих, 4 секунди пауза, 4 секунди видих і знову 4 секунди паузу. І так робите 10-12 разів перед сном або в період дії стресу. Дуже ефективно знижує рівень кортизолу і заспокоює. Друге – обійми з близькими. Багато у кого не заведено обійматись просто так з близькими, але це дуже класна штука, тому що це теж науково доведено, що при обіймах підвищується рівень окситоцину, це гормон любові, і рефлекторно знижується рівень кортизолу. Раціон харчування. Це теж науково доведено, що люди, які мають достатньо нутрієнтів в раціоні, не їдять постійно сміття їжу, менш схильні до пікових підвищень кортизолу у стресових ситуаціях, і навіть якщо він у них підвищується, він у них швидко повертається в норму. Фізичні вправи будь-які, це не обов'язково штанга. Фізична активність рефлекторно знижує рівень кортизолу, як і окситоцин, тільки тут виділяються ендорфіни. Як думаєте, чого я не вилажу з залу? Ось вам і причина. П'яте. Прогулянки на свіжому повітрі в зелених тихих зонах. Це теж науково доведено, що 20-30 хвилин і рівень кортизолу починає знижуватись. А уявіть, якщо ще з кимось там обійматися, це взагалі буде якесь комбо.